Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Так що, друзі, сьогодні у нас п'ятниця, і по п'ятницям у нас прямі ефіри. Постараємося, е, як би там не було, щоб там не було, провести прямий ефір. Е, з Надюшкою щось трохи поспіваємо. Ну, в основному то вона співає, але моя задача як батька її підтримати, її набагато так легше, коли вона відчуває підтримку, батьківське плече поруч. Ну, і я думаю, що е, кожен е, розуміє, кожен, хто був дитиною, то розуміє, що неважно, там уміє батько співати чи ні, але якщо він співає своєю дитиною, то для неї це приємно. Так що Надюшка там дві чи три пісні якісь будемо розучувати, будемо розучувати разом з вами в прямому ефірі. І викину я коротенький уривочок вчора. Ну, не коротенький, а розучку, як вона вчора розучувала. Я зайшов у хату, каже: тато, давай заспіваємо. І я її підспівав, караоке поспівали, начебто нічого. Так що, друзі, сьогодні в двадцять один нуль нуль буде прямий ефір. Приєднуйтеся, збираємо далі на дванадцяту бригаду для е, моєго товариша. Ну, не, не, він не мій товариш, але, як там говориться, якщо це товариш моєго товариша, значить це мій товариш. Так що до мене звернувся Андрій Іванюк, запорізький козак, і в нього є товариш, позивний у нього Ус. І він звернувся для його підрозділу, це дванадцята бригада, там спец, ну, будемо називати це спецпідрозділ, для того, щоб підвозити подарунки і тими подарунками лупашити кацапів, їм потрібен автомобіль, потрібен пікап. Ну, на даний момент зараз працюємо, пікапа немає, але дасть Бог заїде рамник якийсь, і ми це все діло організуємо і передамо. Також у Фейсбуці я виставляв відеозвернення дружини, і також долучилися козачата, супер козаки, там з танцем, все супер-пупер, і дружина Уса. Ну, це справжні козаки, дуже приємно це дивитися і дуже приємно працювати з цими людьми командою. Ну, а ми сьогодні хотіли попрацювати, але сьогодні у нас свято, написали мені у Вайбері, там декілька людей привітали. І, ну, і я тоді вітаю усіх із святом, і ми сьогодні такого нічого не робили. Так що, друзі, всіх святом, всім миру, здоров'я і добра, скорішої перемоги. І об'єднуємося і рухаємося разом до перемоги. Об'єднуємося в команди і працюємо. Так що, друзі, також на задньому плані у нас знаходиться автомобіль Вітасик. О, ще скажу вам по автомобілям, ну так, як там, дешева рибка, пісна юшка. І один плюс в тому, що я беру через їжачка, це машини проходять Т О. Да, Е, по максимуму вони роблять, по мінімуму ми устраняємо, да, потім уже. А тут ми взяли машину, ми взяли за три тисячі е, доларів. Віто, хтось скаже, там дурня, не дурня, ну на українській реєстрації по ринку провірили, була вона, вона в зеленому кольорі, так і вже вписаний в техпаспорт. Е, але ми ще посвіжили. Е, Олег це все діло зробив, купили ми нову резину, отаку цікаву, ну не знаю як кому, а хтось каже, а так вона ж не повноприводна. Ну, повноприводна, не повноприводна, але коли передок, вона дає дрозда і витягує. І що я хотів би сказати, є багато моментів, купували начебто там у людини, як я й говорив, там, ну, але теж люди не можуть бути всьому е, там, обізнаними. Тобто поміняли ми подшипники три, один тільки не міняли правий, поміняли дві гранати і пильники, поміняли ми обратку, поміняли свічки накала. Фух, поміняли, що ми ще міняли? Датчик на рейці і нічого не помінялося. Але дякую Сергію Василенку, є у мене такий товариш, у нього теж є такі автомобілі, не один. І він супер-пупер електрик, хто в районі знає такого, він постійно зайнятий. Живе він на село Садове. І вчора він, позавчора приїхав, поставив діагноз, вчора приїхав з запчастинами і зробив. Бомба, ракета, петарда, тепер не відсікає, їде, пече як трактор. Так що, друзі, ну от такі справи. Повернувся назад колун, хотів сьогодні поколоть дрова, залишилося нам ще трішечки воно допиляти дрів дубових. Тут було два трактора лісовозика. Ну, на жаль, сьогодні планував, але не допиляв. І не допиляв чому? Тому що сьогодні свято. Ну, я думаю, що це не пече, не горить. Е, одвіз своїй підписниці морозильну камеру в село Григорівка. Так що, Наташка, привіт. Е, одвіз, правда, відео не знімав. Е, Леся Петрівна каже, навіщо нам ціла куча тих морозилок, і перепродали, тобто отпродали морозильну камеру, але ще кошти не брали, відпра... відвіз, хай провіряють, тому що почали також займатися домашнім господарством і потрібна камера. Так що, друзі, дровця подождуть, але завтра у нас субота і неділя, і просить ще один мій товариш Льоша Колуна. Так що завтра приїде і колуна забере. Так що, ну, от такий получився у нас коротенький відосик. Процес іде, дрова рубаються, машини ремонтуються. На даний момент ще чекаємо автівку від їжачка. Дасть Бог, все нормально. Закінчимо з цим збором і переключаємося зразу на третю штурмову бригаду. Також хотів би звернутися, можливо, у кого є можливість передати, у когось є там такі речі, як футболки, там, труси, носки, е, такі речі, що можна було передати в госпіталь. Правда, список мені на днях ось перекинуть, що там потребують хлопці і дівчата.
То будемо їхати ми на госпіталь у Харків, то хотілося, щоб підтримали, хто має таку можливість, і потім мені вислати, там номер вайбера у мене є в описі, будь ласка, питань не є. Так що е, прошлогоднішні дрова також лежать накриті, сухенькі, гарненькі. Там ще в нас один прицеп дрів, там сім кубів запас. О, це дрова поїду до дяді Вані, набирав сьогодні Влада. Не приїхав, нічого не взяв трубку. О, тут також у нас дрова лежать ен зе. А тут е, теж подгончик від моєї підписниці, не буду казати відкуда. Скажу одне, дуже тобі дякую, рідненька, за те, що ти допомагаєш. Тобто тепер у нас є горючка, щоб їхати на схід. Так що, друзі, я прийде час, я потім розкажу. Так що працюємо, підтримуємо порядок на участку, покошено, е, зібрані щепи у беги. Е, Олег забере, потім буде топити буржуйку. Ну, я думаю, вже завтра субота, завтра я доріжу, а вже потім з понеділка допиляю дрова. Так що, друзі, е, всім гарного перегляду, наша трену-, тренування, як ми тренувалися з Надюшкою вчора. Е, також поставлю відео е, з-, е, козачаток. Е, так що гарного перегляду. Е, авто пе-, будемо переоформляти на мого підписника, він сам родом з Броварі, з Борисполя. Звати його також Юра, фамілію не пам'ятаю. Так що машину зробили по максимуму і е, закликаю тих людей, які передаєте автомобілі, то е, старайтеся їх робити по максимуму. Тому що от балакав я сьогодні, переписувався з Валею Саюк, це матуся е, нашого молодого юного дев'ятнадцятирічного військового медика Назара. І та машина, яку її пригнали там хлопці, то, по-перше, нічого не було поміняно, ні масла, ні фільтра, і вже вона всипала більше сорока тисяч гривень у неї. Е, так що краще отримати тут мандюлей, її дати, щоб воно все повилазило і підготувати по максимуму. Так що машинка підготовлена, і хто там говорить, там, що ми не вміємо збирати, що ми там не льоліки, що ми не, як же це, лабіговичі, ну, саме добре, що всі збирають, і добре, що ми йдемо, це в нас дев'ятнадцята, ми йдемо на двадцяту машину. І не можуть же бути всі такі, як Льолік, да? Ну, але збирають, добре, Льолік трохи назбирає, ми трохи назбираємо, ми ж не рівняємося до когось. Але це дуже добре, що є такі люди, які працюють. І не треба казати, що ти, Шелудько, гамно, і тобі далеко срать до <laughs> Льоліка і Лабіговича.
Так що, ну, але ж це є командна робота, ми працюємо в одному напрямку, хтось більше, хтось менше. О, в кого яка аудиторія, ми об'єднуємо людей. І та кількість людей, яка в мене, вона невеличка. Але я дуже радий, що вона в мене є. І я дякую всім, дякую всім небайдужим за те, що підтримуєте мене і даєте можливість мені рухатися далі. І все буде Україна. Так що гарного перегляду. Ну, а я на цьому все. Буду скоро вже їхати по дівчат в школу. Так що гарного перегляду від мене пока.
Полі грушечка, верхом кучерявиться, гей та гей, верхом кучерявиться. А з-під тої грушечки все туман качається, гей та гей, все туман качається. Вечір наближається, а дівчина журиться, гей та гей, а дівчина журиться. А дівчина журиться, бо ні з ким не любиться, гей та гей, йой, ні з ким не любиться.
Що, змерз?
Старого не хочеться, молодим морочиться, гей та гей, молодим морочиться. Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиться, гей та гей, верхом кучерявиться.
Друзі, усі ми зараз об'єднані однією метою – знищити ворогів на території нашої країни. І для того, щоб наблизитись до цієї мети, кожен з нас вносить свій внесок на шляху до перемоги. Але, мабуть, найбільший внесок вносять, вносять наші військові, наші незламні, наші могутні козаки. А наша з вами задача – підтримувати і забезпечувати їх всім необхідним, що для цього потрібно. Саме тому ми долучаємось до збору коштів на бойового коника, на пікапа для козака Гуса та його побратимів. Запрошуємо долучатися і вас. І пам'ятайте, це не військовим потрібна машина, це нам потрібно, щоб вона у них була.
Козак! Тримайся, козак! І ось він в бою, всюди постріли град, тремтить та не схибить в руках автомат. Він знає, що страх не врятує ніяк. Під носа шепоче: тримайся, козак. Він буде боротись, не зможе піти, бо вдома є діти, дружина й батьки. Той спогад про рідних, карбований знак, бо син вдома шепче: тримайся, козак! Тримайся, козак! За рідну країну, за мирне буття, за волю, за правду, за наше життя. Ми віримо в тебе і кожен хлопчак в листі тобі пише: тримайся, козак, аж ось перемога хтось гучно затяг. Вгорі синьо-жовтий здійняли наш стяг, і комом у горлі промовив юнак: я зміг, я не здався, тримався козак. Тримався козак. Тримався козак.
Потрібно зібрати
двісті шістдесят тисяч!
Підтримайте, будь ласка, збір на пікап для козака Вуса та його побратимів. Вже зібрано сто тринадцять тисяч!
Реквізити для донатів під відео.
За рідну країну, за мирне буття, за волю, за правду, за наше життя. Ми віримо в тебе і кожен хлопчак в листі тобі пише: тримайся, козак.